Концепції вшанування пам'яті загиблих захисників були презентовані в міськраді. Дві візуалізації проєктів автори представили громадськості. Перша була запропонована на прохання рідних загиблих воїнів.
І зробити поруч місця для відпочинку.
Тетяна Габерстро, співвласниця архітектурного бюро «Архаб» в Одесі. За основу колектив бюро взяв побажання рідних загиблих воїнів.
Просто каміння, яке ветшає, але каміння і каміння, він воно не повинно бути при.
В центрі площі – дерева як символ життя.
Зараз ви робите дуже гарну справу, тому що ви цю ділянку відвели для е, того пам'ятка, яка от найкраща, яка в центральному місті, яка відображає, що ця, ця вісь вашого міста, вона е, проходить і через вашу пам'ять. І бажано не робити її такою, щоб ми е, е, думали, а можу я тут побути чи не можу, а може прийти? Можу. Тут повинні бути сім'ї, діти, тут повинно бути життя, от, от, бур, бур, бурхливе, бурне. І тоді ми будемо пам'ятати. Ну, і ми так вважаємо. От наша команда «Архаб», ми дуже ретельно обговорювали це, і ми розуміємо, що ми хотіли б, щоб це було бурхливе життя. Це життя, але в якому ти присів на лавочку і зрозумів, обняв дерево, підійшов к кургану, посидів там, пробув, взяв телефон свій, не просто в ньому посидів в Ютубі, а через ку ар-код почитав про одного загиблого, про другого, поняв, що це батько, а це тата, а це, мабуть, якийсь знайомий, а може це ті, хто перевернув твоє життя і зробив його найкраще сьогодні.
Друга презентація була зроблена молодим архітектором управління архітектури та містобудування. В основу були покладені побажання працівників комунальних служб. Готове завдання Дмитро Педаховський отримав від працівників виконкому.
За основу я взяв наш проспект Миру, волнообразні лінії. По-друге, ці форми є у Європі, ці форми багато влаштовують в Європі і в качестві паркової зони також. І я, я хоті, хотів взяти за основу ще наш площадь. Усі зелені насадження, які є на нашій площаді, я також розмістив у цій концепції.
Поява другого проєкту від архітектури стала несподіванкою для рідних загиблих воїнів. Олександр Павленко пояснив, що напередодні була проведена внутрішня нарада з працівниками комунальних служб.
Можна
Мета – з'ясувати особливості експлуатації таких об'єктів.
Все, що ви сказали, це дуже тому що ви бажаєте відокремлювати цю площу
Від дерев у другому проєкті вирішили відмовитися через ризик вандалізму.
Незважаючи, яка була, яка буде затверджена концепція, ми обов'язково будемо розробляти заходи безпеки, тобто це буде обов'язково відеоспостереження. І ось ці дерева, які пропонують, це гарно, це красиво, я згоден з цим, але з точки зору, що вони будуть дуже сильно обмежувати поле зору камер спостереження, це факт. Але ну, будемо дивитися, будемо продумувати можливість ставити додаткові опори, тобто додавати додаткові точки відеоспостереження, щоб саме зробити максимальну обзорність цього місця, щоб ну, воно було небезпечне, а щоб там не було бажання зробити вандалізм, а якщо він буде, щоб це чітко показати, і щоб просто люди знали, як, як деякі ставляться до того місця, яке треба, як сказати, з повагою до нього ставитись. Ну і всі інші концепції, в ході наради це все записано було проговорено, що саме ось ці клумби зробити інші і так далі. Тобто це все проговорено, все зрозуміло, в принципі, я за всім згодний. І я був і з першою концепцією, в принципі, згодний, але ж кажу, це треба було зробити, треба було показати комунальним підприємствам, щоб вони сказали свою особисту думку, тому що вони це все прибирають, вони це озеленяють, вони і косять, і поливають. Тому, в принципі, я думаю, що все буде добре, тому що місцева влада зацікавлена. Я бачу, що ініціативна група, звісно, зацікавлена, і це треба, це має бути в кожному місті, місце пошани. Тому я думаю, що все буде зроблено.
В результаті обговорення за основу вирішили взяти концепцію від архітектурного бюро «Архаб». За це виступили депутати та рідні загиблих воїнів.
Я дуже ну, наголошувала про те, що ці дерева, які там, ці зелені насадження, які там, вони дуже потрібні нам. Це буде додаткове місце відпочинку, тому що на сонцепьокі ти не відпочинеш. Ми зараз розуміємо всі, бо ми приходимо на еспланаду до своїх воїнів кожного дня, і ми розуміємо, що там просто неможливо знаходитись більше ніж п'ять хвилин, тому що дуже спекотно. Тому це дуже така гарна пропозиція була от з деревами, і ми її відстоювали. І я вважаю, що ми дійшли до того консенсусу, що ми зрозуміли нашу владу, влада зрозуміла, що ми хочемо. І залишили той проєкт, який був спочатку.
На створення проєкту меморіального комплексу пам'яті захисникам, загиблим в російсько-українській війні, в бюджеті передбачено більше чотирьохсот тисяч гривень. Після презентації в управлінні капітального будівництва мають оформити документи і розпочати тендерну процедуру. Роботи з проєктування можуть тривати до середини осені.
Робота сімейного простору в інклюзивно-ресурсному центрі. В Палаці культури двадцять третього липня відбувся тренінг з представниками громадської організації та ЮНІСЕФ. Під час навчання обговорювали питання посилення роботи соціальних служб, покращення якості послуг та навчання фахівців. Також висвітлювали питання щодо гендерної нерівності в суспільстві.
Ми говоримо про сімейний простір, який відкритий в Южному на базі І Р Ц і в якому ми надаємо психологічні та соціальні послуги. А наша задача сьогодні – це не тільки розповісти про те, як працює центр, а й скомунікувати між собою всі служби в місті, щоб вони якнайкраще могли підтримувати інтереси дитини і діяти в інтересах дитини, сім'ї і максимально зосередити свої сили на тому, щоб надавати допомогу вчасно, якісно і тоді, коли є в цьому потреба. Ми живемо всі в час стресу. Чому? Тому що у нас перша причина – це війна. Також ми не забуваємо про те, що ми живемо в час після ковіду. І у нас є діти, які взагалі майже не відвідували дитячі садочки або інші установи і не отримували соціалізації. Плюс у нас є батьки, які сьогодні не завжди можуть розуміти, що вони навіть самостійно знаходяться в стані стресу і це транслюють на свою дитину. Через гендерну нерівність може бути і гендерна дискримінація, і гендерно зумовлене насильство. Можемо говорити далі і про домашнє насильство, і про сумну статистику, яка сьогодні є. Але якщо ми будемо інформувати, тобто запобігати гендерно зумовленому насильству, то можемо зменшити і вже протидіяти буде гораздо, набагато менше. Чому? Тому що його вже буде менше. Потрібно говорити про те, як стереотипи взагалі, гендерні стереотипи можуть призводити до дискримінації, як це потім може стати насильством, і що таке насильство взагалі, як його відрізняти, де насильство, де конфлікт.
Виклики в громаді за напрямком захисту дітей учасники обговорювали в форматі світового кафе. Представники освіти, медики, управлінці та працівники інклюзивно-ресурсного центру розділилися на групи. У дискусіях переміщалися між столами. Такий формат дозволяє обмінюватися досвідом та думками. Відобразивши ідеї на аркуші, учасники їх презентували.
Дуже корисно, що в нашому місті працюють різні організації, які дозволяють займати і діток, і, і батьків також, ну і, звичайно, вирішувати соціальні потреби, які накопилися. І, відповідно, сьогодні ми не просто обговорили ці питання, а практично все пропрацювали. І якщо якісь питання будуть з'являтися, то ми вже знаємо ту дорожню карту, як нам діяти.
Створені були всі умови для того, щоб ми багато думали, щоб люди, які сьогодні є учасниками, були учасниками цього тренінгу, могли згадати проблеми, ретранслювати їх, сформувати в якісь кроки, як їх вирішити. І мені оця ігрова форма, практична частина, сподобалась дуже. У нас було два таких практичних моменти, і ми різні у нас були по, по насильству, по батьківському безвідповідальність, оця батьківська. Тому ну, ми приймали участь, я особисто у всіх обговореннях, тому мені було цікаво почути думку людей, фахівців.
Сімейний простір Family Friendly Space на базі інклюзивно-ресурсного центру почав свою роботу в кінці весни. Проєкт реалізували в Южненській громаді спільно з громадською організацією «Зв'язок» та ЮНІСЕФ.
До нас може звернутися будь-яка людина, яка потребує психологічної або соціальної якоїсь допомоги. Були обговорені дуже важливі питання, вони винесені на загал, щоб люди знали, щоб вони могли звертатися і ми могли надавати якісну допомогу, тому що сьогодні був дуже цікавий тренінг, і ми поглибили свої знання в, у темі перенаправлення, у темі гендерно зумовленого насильства. Щось ми дізнались нового про як проводити тренінги з вибухонебезпечних предметів, психологічні тренінги та перенаправлення у соціальні служби.
Розширену версію засідання круглого столу дивіться в програмі «Об'єктив».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Прогрес в роботі та подарунки для мотивації. Боксери та боксерки центру «Спорт для всіх» вдосконалюють свої навички. Виступають вони на змаганнях в межах Одещини. двадцять третього липня на тренування приїхали представники обласної федерації боксу. Вони разом з місцевими партнерами вручили колективу комплекти форми. Індивідуальний подарунок отримав Микита Кот. Це боксерське взуття. шістнадцятирічний Микита займається боксом всього півтора року.
Це дуже важливо. Е, Якщо є спонсора, це дуже добре. Очень дорого. Там навіть та форма коштує багато. Несмотря на боксерки. Боксерки теж дорого. Очень.
Примірив вже?
Да. Підійшли. Будемо боксировать, удивлять.
Як ти думаєш, чому саме ти отримав е, цей презент?
Я не знаю. Не знаю, ну ми пашем, всі пашем.
Ну, приємно, що тебе відзначили?
Приємно. Дуже приємно. Буде мотивація працювати далі.
Як розповіли нам, подарунок Микита отримав за відповідальне ставлення до тренувального процесу. В секції боксу займаються понад сорок людей. Це як діти, так і дорослі, хлопці та дівчата. Спортсменам і спортсменкам передали сімнадцять комплектів форми для змагань.
Там різні розміри, щоб ви розуміли, вказана форма прийшла з Китаю авіадоставкою. Форма була замовлена за рахунок спонсорських коштів. Таким самим моментом ми і підтримуємо вказаний вид спорту. Я не від благодійної організації, я від себе, це моя громадська і моїх друзів громадська позиція підтримувати бокс в місті Южному, так як другі види спорту, наприклад, боротьба, гребля, там вони займають якийсь рівень і обласного значення, і всеукраїнського, і Європи, і на мир. А от вирішили бокс для того, щоб його вивести на інший високий рівень.
Делегація з обласної федерації в Южному не вперше. Кажуть, з початком повномасштабної війни фінансувати секції стало важче.
Федерація боксу Одеської області – це громадська організація, яка тримається лише на прихильниках боксу, тримається на меценатах, на своїх інвестиціях. Тому як в бізнесі сьогодні дуже тяжко, то і тяжко із фінансуванням, але незважаючи на це, є багато прихильників, ті, хто полюбляє, також працює і управління спорту обласне, є міністерство, яке, незважаючи на дуже тяжкий стан в країні, все ж таки приділяє увагу цьому виду спорту, тому що, хочу зауважити, бокс – це один із самих видовищних і самих результативних видів спорту в нашій країні. Дитячий спорт завжди був на плечах батьків. Батьки завжди фінансували своїх діточок. Коли діти вже показували певні результати, ми вже на них увагу там обращали і допомагали вже тим дітям, які показують певні результати на чемпіонатах нашої країни.
Зараз боксери готуються до спарингів, які проходитимуть в Одесі.